Привіт, мене звати Стефан Ліст. У своїй ролі менеджера з продуктів взуття я є частиною Uvex Safety Group. Чи знали ви, що багато працівників проходять до марафонської дистанції всього за один тиждень? І чи знали ви, що проблеми зі слизькими поверхнями, сильні удари та втома є одними з основних причин нещасних випадків на роботі? Тому хороше захисне взуття має забезпечувати дві ключові особливості. По-перше, воно має захищати працівника. З іншого боку, воно повинно мати хороші ергономічні характеристики для підтримки та бути антивтомним. Сьогодні я дуже пишаюся тим, що можу представити вам нашу революційну Uvex 1 G2. Uvex 1 G2 – це наша модель наступного покоління в межах нашої найуспішнішої лінійки Uvex 1. Основною особливістю є нова технологія підошви з поліуретану uvex i-PUREnrj. Ця технологія забезпечує, окрім сертифікованої стійкості до ковзання, оптимізовану стабільність, амортизацію, а також фантастичне повернення енергії. Багато наших конкурентів можуть досягти лише однієї з трьох основних характеристик, і саме тому наше взуття таке унікальне. Згадана амортизація працює з 40 джоулями, що вдвічі більше, ніж вимагає європейська норма. Анатомічно сформована п'яткова частина не тільки забезпечує комфорт, але й необхідний захист від вивиху щиколотки. Повернення енергії на 66% є ключем проти проблем з втомою. Іншими словами, мені потрібно на 21% менше енергії, щоб виконати ту саму роботу. Необхідний захист передньої частини стопи забезпечується нашим запатентованим композитним носком. Для верхньої частини ми використали високоабразивний мікрофібровий матеріал у поєднанні з еластичною системою швидкої шнурівки. Відповідно до нашої місії захищати людей з голови до ніг, ми запустимо ще багато моделей цього року з високотехнологічними інноваціями, тож ви можете очікувати, які продукти я представлю вам наступного разу. До наступної зустрічі, залишайтеся захищеними та здоровими. Усього найкращого!